Чернігівка Олена прийшла обміняти водійське посвідчення та техпаспорт. Дивується великій кількості бажаючих отримати послуги у сервісному центрі.
Більше водіїв, більше машин, багато часу займає. Є електронна черга, і плюс жива. Але проблема в тому, що люди приходять дуже зарано, щоб зайняти чергу, і дуже багато людей. Тобто, якщо і багато місць на те, щоб отримати цей талончик, якщо ти не отримав, то ти можеш ходити кожен день. Приходиш наступного дня, наступного дня. А так, сам обмін проходить дуже швидко. Тобто ти е, отримав талончик, тобі назначили час, запрошують до віконця і без проблем. Дуже швидко.
У сервісному центрі М В С в області кажуть, що намагаються спрощувати процедуру отримання, обміну та відновлення документів. Нещодавно запрацював сервіс отримання посвідчення поштою або ж замовлення доставки додому. Цього року справді багато бажаючих чернігівців отримати водійське посвідчення. На то є різні причини. Власниками стали вже три тисячі жителів Чернігівщини.
Спостерігається тенденція, що е, зараз е, абітурієнтів більше все-таки жіноча половина. Тому що ну, більша, більша половина – це е, наші дівчата-жінки, тому що, мабуть, це все-таки десь е, розуміння прийшло, що потрібно все-таки навчитися керувати транспортним засобом, тому що ситуації, як ми зрозуміли, бувають різні і не, не зовсім позитивні в наш час.
На закордонні паспорти на Чернігівщині теж спостерігався ажіотаж, стверджують в міграційній службі, але він вже минув. Зараз ситуація спокійна.
Станом на сьогодні внутрішніх паспортів, паспортів за десять місяців двадцять другого року було оформлено двадцять одна тисяча, закордонних – сорок одна. Для порівняння, закордонних в попередньому році була кількість тридцять тисяч, тобто ми маємо збільшення на десять тисяч відповідно таких документів. ай ді-карток, навпаки, в минулому році було тридцять дві тисячі оформлено станом на аналогічний період, і на сьогоднішній це двадцять одна тисяча. Хочу сказати, що піком був для нас серпень.
Через небезпеку обстрілів прикордоння деякі територіальні підрозділи міграційної служби досі не відновили роботу. Послуги можна отримати у великих містах області. У сервісному ж центрі усі відділення наразі працюють, а у віддалені райони області курсує мобільний сервісний центр.